Добрий день. Сьогодні у нас такий швидкий ремонт або не ремонт. На ремонті кухонний комбайн Bosch з такою несправністю, що коли вмикаєш якусь швидкість, він не вмикає, вона не вмикається. Сказали, що іноді вмикався, іноді не вмикався, потім дуже рідко вмикається, треба пошукати якусь швидкість, щоб він вимкнувся. Це типова несправність. Це буває за те, що немає ззаді заглушки на ось тут. Мені її не дали з собою, але я знайшов в інтернеті, як це вилічити. Все, беремо неодівий магніт. Чутно, як відпрацьовує концевик. Вмикаємо, все працює. Всі Тобто проблема у самій цій заглушці кришці. Там є неодимий магніт десь, і він вже або став слабкий, або не стає на своє місце, і концевик внутрі не справляється. Тому або замінити там магнітик внутрі, або без кришки так працювати. Всім дякую за увагу.